Нова туш 5 в одному. Сьогодні тестую в перший раз. І мені сподобалось. Тому користуйтесь можливістю зараз на знижки. Замовляйте. Не знаю, чи видно вам різницю. Я не знаю, як показати. Класно. Сьогодні я вперше спробувала туш 5 в одному. Це нова. В неї змінена формула, але вона залишається 5 в одному, тому що має 5 властивостей. Перша властивість – це вона робить об'єм, друга – довжину, третя – розділення, четверте – це у нас вигин, і п'яте – це у нас догляд. І саме в догляд я вам хочу зачитати з каталогу оновлена формула з рослинним кератином, який розгладжує і зволожує наші вії, а також рицинова олія, яка доглядає від коренів до кінчиків і живить наші вії. Ось такий є догляд цієї туші. Змінена ще кісточка цієї туші. Я знаю, що ті, хто користується цією тушею постійно, для вас це буде новизною. Одна сторона йде повністю без щетиночок, для того, щоб можна було припечатати і зробити якби контурним карандашиком лінію роста. І з іншої сторони вже є щетинки, кісточка силіконова, яка має там 200 щетиночок. І ці щетиночки дуже гарно виконують свою роботу. А також ця туш має дуже чіткий чорний колір, тобто насичений чорний колір. А вперше користуватися було незвично, тобто треба, так скажемо, приловчитися, <laughs> щоб виходило робити саме цей відпечаток, але у мене вийшло, тобто у мене все вийшло. Туш дійсно класна, комфортна, і мені сподобалась її консистенція, вона як воскова, тобто так плавно, ніжно лягає на ріснички. Впевнена, що туш розфарбується. Ми знаємо, що з першого разу, коли ми бачимо вау-ефект, то на другий, третій, четвертий день у нас взагалі буде вау-вау-ефект. Так що рекомендую, туш можна замовити по акції. І на цю туш є акція, дуже класна. Розповідаю, як можна ось таку туш отримати в подарунок за 1 гривню. Вам треба організувати всім своїм знайомим і подружкам по одній туші. Наприклад, мамі, сусідки, подружці і колежанки по роботі. Тобто 4 туші, 4 дівчинки. Ви їм розповідаєте, що є зараз класна туш по акції 179 гривень. І при покупці 4 туші п'ята вам приходить у подарунок. Таким чином, організовуючи всім своїм знайомим туш, ви собі заробили за свою організаційну роботу туш за 1 гривню в подарунок. А цей набір вам прийде на нову пошту або на Укрпочту безкоштовно, і також вам прийде каталог в подарунок наступний бумажний, і вернеться вам кешбек 15%, це в розмірі від 100 гривень. Тому звертайтеся, оформлюйте замовлення.